Брати і сестри, дорога наша влада нова, так я розумію, глядачі, я вам скажу то, що мене болить. Добре, коротенько, по-простому, так як це може сказати людина щирим серцем. Мені є сорок шість років. Хто не знає, я священник греко-католицької церкви. Ось тут на початку Руської вулиці є українська церква. Перша, найстарша на Буковині церква, де молилися українською мовою. Українська мова на руській вулиці, і руська церква, і руський цвинтар. І цей квартал руський, як колись, так і тепер, об'єднує тих українців, які ходили, ходять і будуть ходити до Української греко-католицької церкви. А тут на Буковині я вже є скоро двадцять років, я вже й постарівся з вами. Це я звертаюся до влади теперішньої. Я вже й з вами постарівся. Колись прийшов двадцять шість років молодий хлопець. Що змінилося? Ніц. Ніц не змінилося. Як мали нас, вибачте, за дурнів, так і є дотепер. Я утримуюся від того, щоб робити якісь компліменти для вас. Направду, вам треба доказати багато що зробити для цих буковинців, українців. До нашої церкви, так само і до церкви Київського патріархату, де є владика Данило. Ходили, ходять і будуть ходити, направду, українці, інтелігенція, професори, вчителі нашого університету, освітяни краю, також і ті, кому болить за народ. Ця церква, українська церква, була, є державотворчою церквою. Я пригадаю собі і вам пригадую, що кожного разу кликали церкву на зустріч з владою. І ми ходили. В перших часах, як я прийшов, то навіть у нас не було зустрічі з губернатором, тоді був представник президента в Чернівецькій області. Вийшов заступник, пан Круглашов, гарно поусміхався, і на тому закінчилося. Найбільша наша співпраця це була через відділом в справах релігії. Був такий відділ в справах релігії, який очолювали кагебісти, Служба безпеки, вони напряму контролювали відділ справи релігії, там вони все знали, котрий священник приходить, куди йде, які думки і так далі, і так далі. Те, що контролює і сьогодні Служба безпеки повністю український народ і державу, це не є секретом. Що змінилося з того часу?
Один і інші кожного разу зміняли а, губернатори, а, дім з левами, кожного разу старалися усміхнутися церкві. Греко-католицький, Київського патріархату запрошували на покладання квітів, навіть робили круглі столи, навіть питали, що би ви хотіли змінити. Може, у вас є якісь проблеми, може, якісь потреби. Уважно слухали нас, ось, навіть обіцяли щось зробити і змінити. Нічого, повірте, не змінилося. Наші церкви клали вимогу навіть, прохання, зверніть увагу на те-то й те-то, зверніть увагу, що в Чернівцях за двісті років не побудовано жодної української греко-католицької церкви. Як було три парафії, так і ідуть старенькі жіночки з Южно-окружної, звідти, з усіх сторін приїжджають на богослужіння. Не було виділено жодної клаптика землі для будівництва храму українського. Чому? А тому, що не треба було. Тому що дорадники, як були московські, так і залишилися. Як, вибачте, я не хочу нікого образити, як московська церква керувала на Буковині через депутатів, через е, тих газдів так званих, так і керує по сьогоднішній день. Я не знаю, чи зміниться, Хоті, хочеться, щоб це змінилося. Нас лякають румунами, ще щось. Повірте, що вже гіршого, аніж п'ята колона російська в Україні немає. Повірте, це є правда.